Pro Color Player. Астрад. Елфін і Флайпет. Блюфлавс і Гевітур. Лейтенант Піглона Herobrin і Свін Піглан. Акселют і Незер. Надів і Effingo і Firose. Мех і Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим. Казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння типу всі. Розуму мені сказавши. Бути сержантом зараз. Діло це робити ти. Go time never count. Розум мати порівнянь, сили разом час.
В тебе який? Ми можемо, а? Просто? Що просто? Ми можемо просто взяти і просто вбити, пробратися в замок. Ми просто пробираємося і просто виносимо. Ми хоче Санмена. Ні, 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 мені таке не подобається. Але ж Herobrin, мовчати, я старший брат і все знаю. Ну, ага. Добре, кажи. Ми беремо, побираємося в замок. А як ми проберемося в замок, як в нас не ми, а ми слабіше Незера? Ну, я не знаю, але... Добре, я... Ну, добре, але, ну, як ми проберемося? Нас же вони ж може зараз зробити. Може, вдеться просто взяти і всипити гвардійців і все? Ну, просто, щоб вони попалися. У мене є 10 костюмів. О, 10 костюмів — це круто. Так. Ну, я надіюсь, що ти можеш щось дати. А вже ж. Я надіюсь, що ти 10 костюмів щось можеш зараз зробити. А вже ж! Effingo. Я надіюсь, що ти справді розумієш, чи ти робиш так? Я розумію, що я роблю про колер плеєр. Ну, добре, Effingo, я, може, тебе розумію, може, більш краще. Ти зовсім мене добре ще не знаєш про колер плеєр. Ну, а як ми... Добре, а як ми можемо до того пробратися? Ми слабіше Незера. Він нас просто зразу просто вб'є. Ми ж зможемо, може, зразу пограємо. Ну, я не знаю, але... Мовою Санмена.
Може, Санмена? Добре придумав. Я зразу навіть не зрозумів. О, Санмен? А це хто такий?
А, Санмен. А, ну, як бачите, це просто наш друг, так. Це просто наш друг. Так. Фаєрпет. Це просто наш друг такий є. Він просто дуже сильний.
Сильний?
А, ну так, дуже сильний, як сказати. Я б це зразу не зрозумів. Він дуже сильний хлопець. <laughs> Ну, ви там з нас зробили з його з того зділку.
Яку зділку?
Ну, договір зробили з ним.
Який договір?
Ну, що ми його звільнимо, а він нам замін переможе Незера. Ну, не знаю, чи це справді так.
Ні. Да, ми, напевно, чіпиками робити якусь зділку завжди.
Це не Шеприк, це ангел.
Ага, ну так. Точно ангел. Але він виглядає якось дивно.
А ти що бачив?
Ну так. А що? Я щось на те сказав чи що?
Ні, ні. Не те. Добре, ми все зробили план, я йду йти. Ми йдемо йти назад. До побачення. До побачення. А, добре. Кісаме.
О, привіт, pro colour Player.
Привіт, мер.
О, а то я повернувся тільки. Так. Привіт.
А, ти знову тут. Та ти мене вже другий раз лякаєш, не треба так лякати. Ти що, мені що поготуватись?
Ну, типа того.
Не лякай мене так, Фаєрпет. І чого я, коли походжу, ти трохи більшого розміру?
Не знаю, хоч якась баг.
Зрозумів, я спати.
Тож, що це за такий чепік був?
А чебрик? Це не чебрик.
Ах, хто? Хто це взагалі такий цей чувак?
Ну, тобто це ангел.
Ангел? Ти справжній ангел? Такий як? Я подумав, що ти не ангел.
А це ангел Фаєрпет.
Фаєрпет. А, да, точно. А, получається, чого він виглядає як не ангел, який справжній привид?
Я не знаю.
І звідки я можу знати, як він насправді виглядає? Ну, звільніше він буде так виглядати, напевне, по-справжньому. Або я не розумію, що таке за чебрік був. Тільки я сам не розумію, це людина чи ангел? Ангел. Це ангел. Фаєрпет. Це, ну,
Це не людина, а ангел. Я з самого початку думав, що це не ангел, це людина.
Ти ж тобі так завжди здається. Все. І навіть там щось зробити. Реферат.